Зростання курсу долару вдарило не по всім. Фахівці IT-галузі не лише продовжують отримувати високі прибутки, але й стають більш конкурентноздатними. Це робить сферу привабливою для перекваліфікації.
Ну, это прибыльно. В принципе, проблем с поиском работы вообще нет. Особенно если, ну, долго развиваться в этом направлении, если большой опыт работы, то, в принципе, работа будет искать тебя, а не ты работу.
Більшість тематичних курсів підхопили цю тенденцію. Окрім курсів, що призначені для підвищення кваліфікації, створюються програми для людей, що не мають айтішної освіти.
Сейчас, вот за последний вот год, тенденция изменяется, приходят бухгалтера, учители, менеджеры, маркетологи, люди, которые, возможно, когда-то соприкасались с IT, но, в принципе, их профессии и их диплом не несет в себе каких-то IT-знаний, и они просто меняют профессию, при том, что очень кардинально.
Крім звичайних курсів, є варіант навчатись через інтернет. Така освіта вимагає самоорганізації та певних навичок. Проте вона приваблює безкоштовним доступом.
Я до этого, в принципе, все это время обучалась самостоятельно. В принципе, есть сайты с заданиями, там, где параллельно тебе дают задания, и ты решаешь. Вот. Это довольно успешно, но когда у тебя есть какая-то база. Что-то начинать с нуля так очень сложно.
Втім, навчанням програмістів займаються і компанії-роботодавці. Не останньою в цьому є і IT-гігант Apple.
Вся твоя работа мониторится непрерывно твоим менеджером, твоими тест-лидами. То есть если есть какие-то бока, ну и просто в качестве профилактики, тебе выделяют время, тебе выделяют тесты, то есть материал, ты читаешь, разбираешься, спрашиваешь у кого угодно.
Тим не менш, більшість програмістів сходяться на одному – навчатись потрібно завжди. Олександр Костриба, Саша Файна, спеціально для епізодів.